Це серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». Та в сьогоднішньому відео покажу, якою вправою можна накачати біцепси. Буде вправ декілька, і кожна з них унікальна та дуже-дуже сильно по-новому буде вам допомагати прокачувати ваші м'язи рук, а більше всього, звичайно ж, це тренування для прокачки біцепсів. Тому дякую всім, хто підтримує серіал-проект «Як накачатись» лайком та коментарем. Всім вам вдячний за те, що ви купляєте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком за ціною тисячу доларів оригінальною чи зі знижкою, використовуючи купони, починаючи з ста доларів і до тисячі доларів з порогом п'ятдесят доларів. Це означає, що ви ті ж самі програми тренувань, використовуючи купон на знижку, можете купити не за тисячу доларів, а за п'ятсот доларів. Деталі на сайті. І давайте почнемо сьогоднішнє тренування. Перша вправа – це потрібно підтягнутись до кута дев'яносто градусів і робити рухи такі плавні зліва направо або справа наліво. Немає значення, кому як зручніше, з якого боку починати. І суть цього підходу в тому, що потрібно зробити максимальну кількість таких перетягувань тіла з максимальною амплітудою. Тобто це означає, що якщо зможете зробити десять разів, уже добре, двадцять також добре, двадцять один ще краще. В моєму випадку в мене вийшло зробити десь сто разів. Це статична вправа, яка тримається в балансі, в такому конкретному положенні тіла. І це вже просто, якщо так тримати своє тіло, прокачуються добре м'язи. А якщо при цьому ще й рухатись тілом, то тоді додатково прокачуються біцепси таким чином, яким, можливо, раніше навіть вони і не прокачувались. Потрібно зробити всього лише один підхід на максимум кожної вправи з відпочинком інтуїтивним по декілька хвилин між кожним підходом. Другий підхід – це підтягування вузьким нижнім зворотнім хватом до кута дев'яносто градусів. Також ноги потрібно тримати що в першій, в другій і в третій, і в інших вправах разом, для того, щоб енергія по тілу краще проходила та прокачувались м'язи. І тут потрібно другий, третій підхід робити в два різних боки, прокручуючи своє тіло колом таким.
Тобто треба всього-навсього робити прокрутку тіла максимальну кількість разів. В одну сторону, а потім в іншу. Починайте з тієї, з якої вам зручніше. Четвертий підхід – це такий ж, як і третій і другий, тільки на одній руці. Потрібно утримувати своє тіло в куті дев'яносто градусів і робити також такі плавні, швидкі кругові рухи. Наступний ще один підхід – це підтягування, плавне амплітудне, десь в районі дев'яностоградусного утримання тіла, але при цьому потрібно робити кругові рухи, просто імітуючи такі плавні кола. Тобто це не повноцінне підтягування, а просто статичне підтягування на біцепс зворотнім нижнім хватом, але вже не вузьким, а десь на ширині плечей. І також максимальну кількість разів потрібно робити. Наступний підхід – це вузький хват максимально. Наскільки це можливо, можна не обов'язково тримати руки прям одна біля іншої, трішки зазору можна залишати. Але плавні рухи потрібно робити вже в другий бік. Тобто, якщо тянули на себе і робили коло таке через низ, верх, то тут навпаки верх-низ. Тобто, як ніби вперед сальто робити чи назад сальто робити. Є відмінність і, в принципі, все. От таке тренування. Декілька підходів. Кожен підхід дійсно прокачує м'язи, біцепси. І показую вам в цьому відео свій памп якраз після цього тренування та в процесі самого тренування. Тому все як є, показав. Надіюсь, це було для вас корисно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Ще раз всім дякую за вашу підтримку та за те, що купляєте програми тренувань і підтримуєте серіал проект «Як накачатись». Всім пока!